Вітаю! У цьому відео я розповім, як під'єднати 5-вольтовий роутер до Power Bank-ка. Для початку потрібно переконатися, що ваш роутер працює дійсно від 5 вольт, а не від 9 чи 12. Для цього потрібно перевернути роутер і подивитися, чи ця інформація не зазначена на зворотній стороні або безпосередньо біля вхідного DC-порту. Бачимо, вхідна напруга 5 вольт, сила струму 2,5 А. Мінус у нас ззовні, плюс по центру. Також можна взяти блок живлення від роутера і подивитися, чи ця інформація не зазначена на ньому. Бачимо, вихід 5 вольт 2,5 А. Мінус ззовні, плюс по центру. Також потрібен перехідник з USB-A на 5,5 на 2,1. Його можна придбати в магазині або виготовити самому. Мінус у таких перехідниках, які продаються в магазині, в тому, що вони розраховані здебільшого на малі струми. Наприклад, на 0,5-1 А. Для самостійного виготовлення потрібен ось такий DC-конектор 5,5 на 2,1 типу тато. Плюс і мінус у ньому вже зазначені. Проводи під'єднуються за допомогою звичайної викрутки. Також можна придбати ось такий, але вже до цього потрібно підпаюватись. Мінус у нас ось тут, плюс ось тут. Також потрібен USB-A порт типу тато. Його можна також купити або взяти зі спорченого кабелю. Далі потрібно визначити, де плюс, де мінус. Зробити це просто. Потрібно його під'єднати до блока живлення або до Power Bank-ка. Зверніть увагу, під'єднувати буду в ось такому положенні. Отвори тут не скрізні, з іншої сторони скрізні. І повербанк беру ось таким чином. Беру мультиметр. Плюс у нас з правого боку, мінус з лівого. Залишається це все припаяти.
Перевіряємо, чи правильно під'єднані проводи. Пам'ятаємо, що плюс має бути по центру, мінус ззовні. Проводи під'єднані правильно. За допомогою клеєвого пістолета виконаю фіксацію та ізоляцію. Є у мене ось такий повербанк. Він максимум видає 2,1 А. І ось такий, який може при 5 вольтах видавати до 3 А. Крім того, цей повербанк ще підтримує функцію швидкої зарядки. Тому роутер буду під'єднувати саме через цей повербанк. І заміряю силу струму, яка при цьому буде споживатися. Бачимо, що роутер працює і споживає 500-700 мА струму. Можливо, при навантаженні буде споживати більше, але точно не 2,5 А. Wi-Fi мережа знайдена. Видно, що вона одна, тому що зараз якраз вимкнене світло. Все працює, єдине, що відсутній інтернет, тому що я користуюся іншим роутером. Якщо у вас крім роутера також використовується абонентський термінал, а він зазвичай працює від 12 вольт, то потрібно окремо купити підвищуючий перетворювач, який буде підвищувати напругу від 5 вольт до 12. Наприклад, ось такий. І під'єднати його в інший порт повербанку. Ось такий підвищуючий перетворювач розрахований на струм до 1 А. Тому абонентський термінал він може спокійно заживити, не перегріваючись. Продемонструю.
Маємо на виході 12 вольт. Якщо ж ваш повербанк також підтримує швидку зарядку, то можна скористатися USB-тригером. На AliExpress такого добра, а також USB-тригерів вдосталь. І коштують вони значно дешевше, ніж в Україні. Єдиний мінус – прийдеться зачекати близько 2-3 тижнів. На цьому у мене все. До зустрічі!